Як гадаєш, я можу погратися у кімнаті Томі?
Maybe not just yet.
Я гадаю, поки що ні. Сигнатурі Ханвей Філіпс.
I know it may look unconventional.
Я знаю, що вам буде важко це сприйняти.
Believe me, we won't be keeping him there.
Ми не будемо тримати його довго.
Tommy's going through a rebellious phase.
Тобі зараз фаза перестройки. Я твою довбешку розважу, як тільки не виберу звідси, клятий ти виродку.
It's quite impressive, really, how you've managed to aimlessly float through your whole life completely unnoticed.
Це досить вражає, скажи. Як тобі вдалося прожити життя та бути просто ніким? Ти наляканий, так? <laughs> Гадаєш, це смішно?
Do you think all of this is funny? This is real life.
Це реальне життя.
You're already dead, you scum!
Та ти мрець, тупа ти стерво.
We treat each other with respect.
Ми маємо поважати один одного. Клятий шмат лайна, подорожник біля дерева.
I would like to apologize for what I did to you.
Я хотів би вибачитись перед вами за свою поведінку.
I promise not to do it again.
Я більш так не буду. Хороший хлоп. До гидоти психологічно наповнена шняга.
Fear always brings self-destruction. Open your mind and invite progress.
Відкрийте свій розум та упустіть прогрес. Зовсім не схоже ні на що ж ти бачив цього року.
I think it's time.
Я гадаю, час настав.
See it as a sign of our trust in you and the progress you've made.
Те, як ти нам довіряєш, і той прогрес, який ти вже зробив. Серце зупиняючий трилер.
Which is better, blissful stupor, dealing with sober reality?
Що краще, бути під кайфом або сприймати реальність?
Life's sick sometimes.
Буває, що життя залупа, це твій єдиний шанс поладнати з своєю головою.
It's your only chance to get out of your head.
Стефан Грахам.
I know someone else used to live here.
Знаю, до мене тут хтось жив.
What did you do to him?
Що ти з ним зробив? Та Андрюха Райсброч.
I'm so proud of you.
Я так пишаюсь тобою, синку, тепер ти захищаєш сім'ю.
You protected this family today. You're not my family.
Ансоні Бум, ти не моя сім'я.
This isn't real.
Це не насправді. Дивіться цей фільм у моєму жахливому перекладі.
Tommy, they're not psychopaths.
Тобі, вони не психопати. Хороший хлоп. двадцятого березня скоро. Якщо потрібно купити квитки на сеанс такою озвучкою, звертайтесь до мене, я можу порішати.